Данило Козлов 2000 року народження навчався в 62-й школі з 2010 по 2015 роки. Далі навчався в гірничо-електромеханічному коледжі на заочному в КНУ. Працював на Арселорі. Пройшов строкову службу. У вересні 22-го за мобілізацію потрапив до лав 502-го батальйону радіоелектронної розвідки 53-ї бригади. 13 грудня 23-го року поблизу села Водяне Донецької області воїн загинув. Владислав – його однокласник та вчитель літератури в 62-й гімназії.
Наші діти, наше майбутнє, вони мають право знати, хто дав їм це майбутнє. І кожну дорогу до школи ми сподіваємося, що скоро це стане можливістю, коли діти повернуться до повноцінного офлайн навчання. Вони проходитимуть і пам'ятатимуть, завдяки кому вони можуть навчатися, жити, радіти і продовжувати своє життя і будування країни на майбутнє.
Євген Кашинський, 92-го року народження, закінчив у цій школі 11 класів. Потім здобув фах на гірничому факультеті КНУ. Працював на шахті «Ювілейна». 26 лютого 22-го року долучився до лав 129-ї бригади ТРО. Вдома на повернення воїна чекала дружина Аліна та маленька донечка Варвара. Не стало героя 15 грудня 22-го поблизу села Максима Горького на Херсонщині.
Він був хорошим сином, крутим братом, справжнім другом, вірним фанатом, найкращим батьком, мужнім героєм. Він став просто опорою в моєму житті. На жаль, війна не обирає, кого забирати, хороший ти чи поганий. Вона прийшла в наше життя і руйнує його, на жаль. Але ми повинні пам'ятати кожного героя.
На відкриття меморіальної дошки Євгену Кашинському прибули і його бойові побратими з підрозділу аеророзвідки «Регбісти» 129-ї бригади ТРО. З ним вони визволяли правобережну Херсонщину.
Я не можу словами передати те, що відчуваю я і кожен з присутніх, особливо з підрозділу хлопців. Ми багато з ним пройшли, і зараз єдині слова, які я можу сказати про його пам'ять, це те, що я буду зберігати цю пам'ять тут і тут. І я мав величезну честь бути поруч з ним в той період війни, який ми були разом.
Михайло Баклагін 2000 року народження навчався тут з 1 по 9 класи. Потім здобув професію та працював слюсарем-ремонтником на промпідприємстві. З грудня 21-го почав служити на контракті в 93-й бригаді «Холодний Яр». Загинув наприкінці серпня 23-го біля Кліщіївки на Донеччині.
Ми живі, а наші діти, хлопчик, 23, 30, їх немає. Дуже важко. Міша навчався в нашій школі з 1 по 9 клас. Надзвичайно скромний.
Відданий, дуже хороший хлопчик.
Відкрили меморіальну дошку і Андрію Дробіленку, 69-го року народження. Мав досвід строкової служби у військово-морському флоті СРСР. Працював на різних підприємствах міста. По мобілізації долучився до 92-ї механізованої бригади 19 серпня 22-го. Не стало воїна 27 жовтня 22-го року біля села Новоселівське Сватівського району Луганської області.
Героям України тричі! Слава! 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 Героям України тричі! Слава! Слава! Слава!
Відтепер нинішні та майбутні вихованці гімназії №62 в Покровському районі можуть бачити, завдяки чиєму безсмертному подвигу всі ми маємо можливість жити, будувати плани наперед. Честь та слава українським армійцям, захисникам рідної землі. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.